Пані та панове, вітаю вас на каналі. Перед тим, як почати, хочу зробити таку ремарку. В мене був доволі важкий грудень. Що сталося, ви можете почитати в телеграм-каналі, бо я не готовий говорити про це на відео. Тому вже вибачайте, іноді це буде стисло, іноді це буде дуже коротко, не буде таких детальних об'ємних рецензій, тому що я до останнього відкладав запис цього відео, щоб зібратись в ресурсі, щоб порадувати вас на Новий рік новою музикою. Тож давайте послухаємо, подивимось, що там буде. А буде в нас там непогане, навіть гарне музло. Проект Noise pareidolia, Did Someone Call avant-garde Dudes.
Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Це Дмитро з каналу Noise pareidolia, а це мій новий авангард альбом, який називається Did Someone Call avant-garde dudes? На якому ви почуєте цікаві музичні експерименти і крутелезні фіти з такими виконавцями, як Дєтдом. Все. А саме головне, що цей альбом триває всього 12 хвилин, але всі ми знаємо, що справа не в розмірі.
Що я можу сказати? Їх ніхто не кликав, вони прийшли самі. І там, здається, був символізм, 12 треків, 12 пісень, 12 числа. Коротше, ви можете піти послухати, це насправді дуже дивна музика, але мені сподобалось, тому що там гарно підібраний тон інструменталу, і він, знаєте, ця структура, вона реально авангардна, ти не очікуєш чогось, це от прям джаз, це якась суміш джазу і дженту. Тому що іноді воно там так навалює, що йо-майо. Не дуже стандартні гармонії. Мені особисто деякі треки сподобались через дуже різку зміну інструменталу і перспективи в цілому акцентів, як трек звучить. Тобто там іноді сінти звучать, іноді просто саксофон вилітає. Ну, там прям лютий хаос, але він звучить прекрасно, і це фіт. І плюс я вам раджу особисто від себе піти глянути на канал Дмитра, а саме так звуть автора цього проекту. Він також робить там неформатні неділі, оглядає всякі штуки, розказує щось про музику. Ну, коротше, там теж весело. Ну, він гітарист, це єдиний мінус, але ж, ну. Далі мова піде про івент, який я відвідав, а саме реп батл «ЗАКОЛОТ».
Перший, ну, може, він і не перший в Києві, але точно перший для мене. Я можу сказати ще, що я пішов туди як фотограф, тому що, звісно, в мене немає денег, щоб заплатити за квиток, але в цілому там були приземлені ціни для клубу «Отель». Тобто там 400 гривень, здається, чи 300, ну, до 500. До 500 гривнів. Тут я вам покажу пару кадрів. Там насправді було атмосферно, вайбово, гарно підготували локацію, гарно виставили світло саме для того, щоб туди вийшли люди і якби батлились між собою. Мені особисто не дуже сподобався формат суддівства, тобто, коли це було, знаєте, чилово, реп-батл, типа всі веселяться, всім класно, всім весело. Але коли виникає суддівство, ну, це, знаєте, зазвичай в усіх таких батлах, конкурсах, як сказала одна людина, суддя завжди говноїд, що б він не вирішив і так далі. Мені особисто такі формати не подобаються, і я далекий від реп і хіп-хоп тусовок, тому я думаю, поціновувачам прям от зайде. Особисто я більше не піду, бо я більше по метал-тусовкам, і це нормально, тобто це просто не для мене. Але якщо ви любите реп-батли і ви слідкуєте за цією культурою, я вам раджу зайти там на їхню сторіночку, підписатись і подивитися, що взагалі там відбувається. Коротше, я вам що скажу, якщо ви поціновувач репу і все, що з ним пов'язано, і з цією культурою, от ЗАКОЛОТ, я думаю, це дуже класний майданчик, який буде надалі розвиватись, і вам треба за ним послідкувати. Гурт «Combiner» заявляють у своєму релізі «Ми є».
Закопали чорти нас живцем. Але ми є, ми знову є, бери своє.
Бери своє. Ну, ви зрозуміли. Ну, я просто видав таку шаблонну фразу для якихось цих інстамедіа, типу, я пердоля, коротше, не судіть строго. Я дивився і слухав пісню разом з кліпом, і мене дійсно віддало, знаєте, от ті часи, коли були Тартак, коли були ТНМК, і от є в мене такий вайб, саме, знаєте, є такий вайб старої української легендарної музики. Дуже це віддало, знаєте, подачею кліпу, якимись розкадровками, кольористикою, та й в цілому те, що відбувається в кліпі, от воно дійсно якесь от відчувається оця нотка легендарності. Мені цікаво, чим надихався гурт, коли вони писали сценарій. От дійсно цікаво. Це в нас виходить фанкушечка, так, це його бери своє, you know, так. Єдине, можу ще додати, що мені робота насправді дуже сподобалась.
Кліп однозначно підсилює пісню, і мені дуже шкода, що сталося з машиною. Ну, блін, ви подивіться кліп, просто, що там, Лада чи Таврія, я, чесно кажучи, забув. Пустимо сльозу за машину. Так що послухайте пісню, хлопці пожертвували машиною заради кліпу. Hellfire Socks з піснею «Поруч».
Відпусти все те, що забруднює тебе. Той, хто зрадив раз, обов'язково зрадить ще.
Тут знову вийшов кліп, і, блін, гурт існує з 2003 року. З 2003 року, це 22 роки, ви просто... Деякі люди стільки не живуть, як існує цей гурт. Щось по типу Blink 182, але зі своєю атмосферою трошечки, скажімо так, видозміненою. Але, знову, от це моє суб'єктивне відчуття, як я відчув свою цю пісню. Може, вам нагадаю щось, типу той же Blink 182. З кліпом я, чесно кажучи, я його дивився, я не зрозумів. Це от, якщо це все знято ручками, якщо кліп знімався вживу, це просто розвал кабіни насправді. І якщо ні, в принципі, це можна прийняти, тому що там дуже високий рівень картинки місцями, і я не розумію, ну просто це дуже великі бюджети, якщо це знімати вживу. Якщо це знято, знову ж, лапками, мій респект. Якщо це ШІ, ну я можу це прийняти, тому що в цілому переплетено з справжньою роботою і використано цей інструмент доволі гарно. Але, знову, я не можу зрозуміти. Я дід, який не відрізняє ШІ від справжнього життя. В цілому пісню раджу теж знову дивитись з кліпом, тому що це виглядає потужно для цього жанру, підібрано дуже гарні розкадровки, він динамічний, там постійно відбувається щось дуже дивне, <laughs> я назву це так. Ну, є екшен, є коротше, там бойовик. Прям зомбі-апокаліпсис бойовик. Подивіться кліп і пісню, відчуйте оцей сенс, що свої люди завжди будуть поруч. Гурт «Nova Moda» з піснею «Мій шлях».
Шлях веде мене туди, я повинен далі йти. Шлях вперед за вибір мій, порятунок від подій, хай пала моя душа.
І перед тим, як я щось взагалі про них скажу, останній випуск ЩПК, що мав вийти на каналі Ще хто лікар, там <laughs> мала бути їхня пісня «Козацька», від якої я був дуже в захваті, але вже сталося як сталося, випуск втрачений. Тому послухайте взагалі дискографію хлопців, а ми переходимо до сьогоденного релізу. Це потужний реліз, насправді. І тут хлопці наче трохи змінюють темп, і більш рухливі в плані написання структур, в плані організації цього взагалі музичного простору і як він має звучати. Це насправді класно. І поєднання різних ритмік, голосів, тобто воно вже менш монотонне, більш рухливе і от прям таке от трошки, мені здається, експериментальне, але воно звучить качово все одно. І можу сказати, що вживу, от прям на лайвах, у них завжди відбувається якийсь жесть просто, от в гарному сенсі цього слова, там люди слемляться, лодочки роблять, бігають в сьоркл-пітах, от. Послухайте, сходіть на концерт і полюбите цей гурт, як і я, в принципі. А ми їдемо далі. Проект «Ніч» з міні-альбомом «У підвішеному стані».
Я і ти жовту стрічку хочу заплести у твої коси, у твої коси.
Я можу сказати, що для мене цей проект став відкриттям, і він не вписується в часові рамки, але мені байдуже, типу, я роблю цю підбірку, you know, типу, і якщо ви сюди зайшли, то хочете отримати порцію нової музики. А це, насправді, це дійсно скарб, просто захований скарб. Я про нього ніде не чув, але воно доволі відомими проектами створене, а саме учасниками гурту 0% Mercury, My Bad English та Діти інженерів. Де ви побачите таке поєднання? Особливий респект тут за нестандартні мелодики вокалу. Вони дуже незвичні і іноді звучать дуже дивно, але це додає їм цінності, вайбу. На моє там наслухане око, коли я там, знаєте, переслухаю пачку релізів, я просто таки чую, такий: о, це воно. Це міні-альбом, там 3 чи 4 треки, я, чесно кажучи, забув. Я не можу сказати, що мені якась пісня там абсолютно не зайшла, але є мої фаворити, звісно. Мої фаворити «Дорогами зруйнованого Сходу» і «Міст Незграба». От я не знаю, от воно настільки звучить органічно, воно звучить настільки класно, воно настільки звучить фірмово. Блін, я топлю, щоб в цього проекту все вийшло, і побажаю учасникам проекту не зупинятись, тому що, ну, блін, це дуже, дуже, дуже класно звучить. Лікар Торія з релізом «Тиша».
Світ керується машинним кодом, в голові немає власних думок. Спитай сенс пісні, чи можна згенерувати? Це ж воно.
Так, як ви зрозуміли, це мій власний реліз. Він вийшов з анімаційним кліпом і для вас не має бути новиною особливо, тому що тиждень назад кліп вийшов на цьому YouTube каналі. Ну, замість там якогось звичайного відео. Знаєте, це для мене було як пригода на 20 хвилин, а затягнулося на півтора місяці, тому що саме стільки я малював кліп, і в пісні висвітлюється про проблеми штучного інтелекту в сучасній культурі. Да, я знаю, всі це вже все розуміють, що штучний інтелект – це погано генерувати пісні, заміняти всіх музикантів, художників, але, ну, як є, я так відчув в моменті, коли писав цю пісню. Звісно, там все йде без змін, тільки бас-гітара і барабани, і вокал. Трошки вдарився в чітку, тобто мелодики саме по вокалу там менше, але я думаю, вийшло воно доволі непогано на мій смак, і, мабуть, це одна з моїх найкращих робіт. Як завжди, остання одна з найкращих. Тож я раджу вам це теж дивитись з кліпом, тому що, ну, кажуть, він класний. Ну і користуючись нагодою, можу сказати, що в наступному місяці вийде делюкс-версія цієї пісні. Я планував писати міні-альбом, але я ледь записую це відео, не те, що писати прям якийсь міні-альбом. Тобто весь матеріал, який готовий, я просто викачу як делюкс-версію, там трошечки буде ще цікавого контенту. А якщо вам цікаво, як я писав ту пісню і малював той кліп, то пишіть в коментарі, я зніму окремо про це відео, знаєте, про процес створення цього всього. Гурт «ХтоДе», там, де птахи. Як з цього зробити отаке?
Все нагадує втому і фокус, хтось повертається знову до когось, хмарами затягує наші міста, твої причини проти нагадують за час повертатись додому.
Так, це моя робота як оператора, і так я був басистом в цьому гурті, і так зараз почалось комівство далі по релізам. Але ми поговоримо про це колись з вами згодом. Тут я виступав як оператор, монтажер, колорист, часом режисер, часом сценарист. Сценарій писав з хлопцями разом. І що я можу сказати тільки?
Час повертатись додому.
Ця пісня потрапила насправді в мій плейлист, але є один нюанс. Я її чув стільки разів вже, і стільки разів я її грав, що, ну... Але з кліпом там подивитись на прем'єрі декілька разів та спокійно, тому що от з роботою, відеороботою дивиться легше.
Не зовсім стандартні паттерни для цього гурту в плані інструментів, тому що існує там скрипка. Нестандартно для цього гурту в тому, що там є скрипка, яка дуже розбавляє інструментал і тримає там свою мелодику, і там навіть якийсь екшен відбувається на цьому інструменті. Господи, та ви послухайте, там є гарні зміни темпу та ритміки, вони гарно тримають увагу, от, знаєте, оці контрасти, але на мій смак вона повільна. Тобто я от за такий двіж, екшен, але комусь якраз цей темп і ритм підійде. Тому я раджу вам його послухати і подивитись з кліпом, і прийти сюди написати, що за херню, Дмитро, ти зняв, а не кліп, і на цьому роз'їдемось. Огляд від нашої менеджерки, а саме на пісню від Аміни Елшараф.
І навіть коли вогонь згасав, твої очі сильніше наповнювала краса. Не обертатись, не зважати на зливи і грози.
27.11 на світ з'явився новий реліз від Аміни Елшарафи, і нам навіть не заплатили, ви подумайте, нам не заплатили. Оскільки мене змусила наша менеджерка розказати про цю пісню, тому що кумівство, сестра, менеджерка як ніяк. Пісня називається «Під дощем». Назва підходить осінній пісні, тут і красивий дзвінкий та чистий вокал, і є красива історія кохання, і непоганий кліп. У нас цей місяць дуже багатий на кліпи насправді. Пісня нагадує, що ніколи не треба здаватись, життя не передбачено і ніколи не знаєш, що тебе чекає далі. Дуже-дуже рекомендуємо послухати пісню, з нас поширені рекомендації, з нас хороша музика. Сказано гарно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кидайте свої релізи в Інстаграм. Ну, краще так, кидайте в Інстаграм, тому що це окрема сторінка під новинні підбірки. Black&white rec з піснею «Чай».
Hola, сеньори, я чула смоки, він такий кайфовий, це бій драйвовий, ви наче з коми, брат, вставай, та йди, ми орудуємо словом. Ти чай проливаєш, а в цьому не шарю, я п'ю ловаре та блим запиваю, для себе співаю, ти йдеш, я літаю, ми всі тут залежні, без чаю, без чаю.
Я познайомився з авторкою проєкту на реп-івенті «ЗАКОЛОТ», тому це можна теж назвати кумівством, тому що, ну, я познайомився, спитав, чи пишеш музику, мені сказали, да, я такий, давай сюди. Я буду дуже коротким, тому що для мене це занадто така тюнінгована молодіжна реп-музика, тому це от дійсно, мабуть, оцінюйте самі. Можу сказати, що це матча раф подвійний Apple Juice, але я не розумію, я просто от дійсно не можу зрозуміти до кінця подібну музику. Але я думаю, що от саме якийсь там молодіжний EDM, репчик, хіп-хопчик, от такі воно от. Тож, підіть, послухайте, можливо, це саме ваша музика. Виконавець Morpinum з піснею «Лук'янівські дракони».
Ми належимо всесвіту цьому, один одному вірим, більше нікому. І я труїв мене темряви стронцій, ти лиш одна мені бачила сонце. Бачила сонце.
Я часто буваю на Лук'янівці, і це обман. Тут немає ніяких драконів. По інструменталу мені сподобалась структура, все не так передбачувано, тобто воно іноді такі, оп, що? Що відбулося? Пісня жива, насправді. Правда? Хоча, на мій смак та слух, барабани іноді перебивають інструментал, ну, не так часто, і це не прям ріже вухо. Просто треба вслухатись, я вслухуватись не дуже люблю, я люблю, коли мені отак от все на тарілочці дають і кажуть «кушай». Хоча в кінці от там є дуже гарний брейкдаун, прям такого металу трохи навило, прям ставлю лайк за твісти, вони дуже неочікувані, майже як дивлюсь Девіда Лінча. Прикольні ефекти на вокалі, але місцями воно доволі дисонує і губиться або інструментал, або саме ядро, типу, голосу вокалу, тембрально. Мені здається, от в пісні це найслабша його сторона, саме вокальна лінія по обробці. І якщо це підкоригувати по зведенню і в цілому організувати, тобто там можна наловити прикольних ефектів, але коли лабає отака ось стіна інструменталу і ще є ефект на вокалі, воно не стакається. Ну, або стакається погано. Тобто це важка задача абсолютно, але треба трошки з цим погратися. І мені здається, якщо це от нюанс пофіксить, пісня прям... От якщо оцінювати, я б не поставив їй цілу потужність, я б поставив їй 0,7 потужності, тому що от у цей момент я не можу з ним трохи змиритися. Але в цілому пісню я рекомендую послухати, тому що це щось нове з культурної точки зору, це щось нове дійсно і свіженьке. Тому слухайте, можливо, саме в ваш плейліст це потрапить. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, можете підтримати рубрику за бажанням донатом на банку, яка буде в описі до цього відео, та й в інстаграм сторінці там буде посилання на баночку. Тож, як хочете, підтримуйте, а саме головне, бережіть себе, своїх близьких.